Віка знову сніданок несе. Доброго ранку всім. Да, що ви думаєте, це горіх оцей водяний, да.
Намило його. Намило його разом.
Але ж він отут у нас був засушений.
Вон трава.
Ага, а тепер він ось так от виглядає, ось так от. От.
І ось він свіженький.
І оте свіженький горіх, який смачний.
Смачний. Да.
От. Так, купайся далі.
Так він виглядає у воді.
Отак виглядає у воді. Ну все, сніданок готовий.
Сніданок є.
О, чувак пішов купатися.
Вода тепла, видно.
Ну да. Ні, купатися, рибу ловить, я маю на увазі.
Вот, девочки, молоко вода.
Молоко вода, да, тільки на дворі якось не молоко. Собаки. Мій мой золотой. Моя зайка, да. Тобі няньку знайшли, да. <laughs> Боже, яка я щаслива. Усім привіт! Їду на роботу, виїхала на 15 хвилин раніше, от саме для того, щоб посидіти в машині і поболтати. Тому що я, мабуть, там біля віконечка вже всім набридла. Але ж в мене два варіанти. Або біля віконечка, або в машині. Більше мені розмовляти немає де. Так, в мене сьогодні свято. Сьогодні в мене народилася моя донечка Вікусечка. І як би вона там хотіла чи не хотіла цей день народження святкувати, а прийдеться. Тому що для мами день народження донечки – це свято. От як не крути. Ну, це я, звісно, Віка теж. От вона так розповіла, що от я не люблю день народження, я там не люблю свята, то сьо. Ні, день народження – це, я її дуже добре розумію. Приємно, коли це вітає мама, коли це вітає близька подруга, коли це коханий. Ну, в общем, дуже близькі люди, <laughs> як то кажуть, дозовано. І, ну, саме за подарунки, що дійсно подарунок можна зробити там в будь-який день. А в день народження можна просто побажати чогось, і цього достатньо. От в цьому плані, да. І я з нею повністю згодна. Але ж сьогодні ми гуляли з собаками, і Наташа почала розповідати, що десь вона там була у якогось перукаря, в общем-то, не просто перукар, чоловік, а прямо, ну там прямо вообще, ну, в общем, стиліст, чи як це називають, в перукарів, я не знаю, як це називається. І я скоренько, <clears throat> а Віка до цього казала, що хочу піти опять кінчики підстригти, все. Ну, в общем-то, я бігом кажу, от просто отак от взяла і Підкинувся мені подарунок. Кажу: "Віка, я тобі дарую стиліста. Піди і зроби ту свою там стрижку чи підрівняння кінчика". От бачите, я сама собі стиліст. В один бік чик-чик, в другий бік чик-чик. От я сьогодні, до речі, бальзамчиком трошки оцим помила голову, і, ну, колір набагато кращий, тому що <laughs> на вчорашнє відео я дивилась, де я цілий день прибираю, отак зав'язано, отут жовте, ну, в общем, ужас. Вот, короче, вона вже зробила собі зачіску, і це дуже гарно. Це так класно. Ну, звісно, ви її побачите в її влозі, а може, спочатку в моєму. Бо сьогодні я запрошена разом з Кеті, ми запрошені <laughs> на день народження до Віки. Кажу, я вас чекаю ввечері на суші. От, з Артемом у їх, бачите, так прийнято. Він свій день народження там з батьками, туди-сюди, потім зустрічаються. Ну, яка різниця, в цей день чи в другий день. До речі, він її на день раніше <laughs> поздоровив, він переплутав дати. Думав, що вже 10, а воно 9 було. Так, що я хотіла? Ага, з приводу, опять же ж таки, дня рождения, що коли тобі, особливо коли ти блогер, да, там людина, яку багато знають, я розумію, що людям хочеться всім привітати, але оці відкриточки, яких 100 штук як мінімум за день, і на всі ж хочеться відповісти, бо розумію, що людина від чистого серця хотіла поздоровити. Ну і оце цілий день пік-пік, дякую, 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 дякую. Краще сказати, що я, друзі, знаю, що ви всі хотіли мене привітати, і я вам всім дякую. Ну, якось так. Вот. Так, до речі, я сам собі стиліст. <laughs> Значить, колись два рази в житті я була задоволена від перукаря. От бачите, навіть не можу сказати, парикмахера, <laughs> перукаря, бачите. Перукар. Це була у Віки свадьба, мені було 50 років. Да, ровно 50 років мені було. І мені оця дівчина, яка її, ну, вона завжди до неї ходить підстригатися, там, рівняти кінчики, вона мені зробила зачіску. От як я сказала, так і зробила. Сказала, мені не треба зачіска, мені треба якось підколоти волосся, бо у нас таке весілля в стилі Івана Купала. І в мене там буде віночок на голові, в общем, ну, мені не потрібна там зачіска. І вона так класно зробила, що це просто капець. А потім була як моя свадьба, я пішла до неї, кажу, зроби мені так само. Ні, так само не вийшло. То було випадково.
І ще я колись наважилась підстригти волосся. У мене, ну, так були десь волосся, щось воно там в мене те ще полізло, я вже не пам'ятаю чого, чи просто вирішила щось змінити. І, в общем-то, Таня в нас була теж, боже, це золоті руки, вона багато років працювала перукарем і, ну, талантіще. Вона Сашу, мою подружку, стригла дуже-дуже довго. Вот, ну, зараз вона там хворіла і, в общем-то, ні, уже не стриже. І вона мені зробила зачіску, оце, ну, як там її називають, каре, чи те саме, в общем, ззаду коротше, сюди длинніше. Якось це було так, що от дійсно, от помив голову, тряхнув головою, і воно так все класно лежить. Я прикріплю фоточку сюди, побачите, мені дійсно класно. Але ж от так класно, коли от я помила голову, там дві бігудинки чи там щось таке накрутила феном, навіть без всяких накруток, просто феном висушила, і вони класно отак всі лежать, волосся, все ззаду, ця вся макушечка, все. Ой, як розкажу, так от як краще б треба показати, да? <laughs> Покажи. Але ж у мене робота, в мене тренування. Я приходжу на тренування через 15 хвилин мокра. З мене капає. І вся ота зачіска, яка була феном висушена, така <laughs> дві соплі. І, в общем, чесно кажучи, я намучилась тим, що, ну, це я все, з тренування, я туди з феном ходила, тому що треба висушити волосся, щоб вийти, бо це ж жесть. А зараз я що, отак от раз, от, клап, все, поскакала, <laughs> головою тряхнула, трошки висохла, назад приколола і пішла додому. Вот, що ще хотіла розповісти, от мені вже не перший раз в мене запитують, Тетяна, розкажіть про свій, ну, скажімо так, про свою працю, як ви до цього прийшли, як ви стали тренером. І я розумію, що це людина, яка підписана на мене не так давно. Тому що і покажіть тренування. Я кажу, дуже багато в мене тренувань на каналі, заходьте, дивіться, ну, там же ж буквально нічого не, ну, трошки там якісь інші вправи. Ну, це завжди схоже. Це ж, ну, фітнес є фітнес, і що? Прес, махи ногами, Підкачка жопки, гантельки, ну, нічого нового, весь інтернет забито цими всіми тренуваннями. А не всі ж люди хочуть, щоб їх показували. Тобто мені треба зняти своє тренування, я вже казала. Вот. І за мій шлях, як я стала тренером, як я до цього прийшла, я вже багато разів розповідала. Ну, от коротесенько, от саме для тих, хто мене про це питає. Я в 16 років вийшла заміж, і не тому я вийшла заміж, що була вагітна, ні. Просто в нас був дом під снос, ми жили в частному секторі, і я зустрічалась з Вікіним татом з 13 років, і всі розуміли, що ми все одно будемо женитися, а тут дом під снос, і ми получаємо квартиру. Вот. Ну і там Валерина мама підсуетилася, да, мені зробили справочку по якусь там про вагітність, тому що в 16 ще не розписували, треба було, щоб було 17. І нас розписали. От і все. І що? І куди мене в 16 років на роботу? У мене мама працювала в редакції «Молодь Черкащини». Така класна редакція в нас була. Мабуть, і зараз є. І мене туди взяли коректором. Я вичитувала газети. Одна читає, друга перевіряє, виправляє помилочки. От, потім я з цією газеткою біжу в типографію, там все виправляють. Потім я прибігаю і наоборот, я читаю, вона виправляє. Ну і так, поки ну, щоб, ну, помилки в газеті не повинні було бути. Це коректор це робить. Дуже мені подобалась ця робота. Чому подобалась? Мені не подобалось вичитувати газети, але там був такий класний молодіжний колектив, що це, ну, там було класно дуже працювати, всі позитивні, молодіж, постійно якісь свята організовували, в общем, супер. Ну, мене туди взяли на час декрету, пішла дівчина, і я там пропрацювала, ну, мабуть, я не пам'ятаю точно, чи 8, чи 9 місяців, і вона вийшла, і мене перевели знову ж таки коректором, але в інститут якийсь проєктний, і там треба було цифри, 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 отак з лінієчкою вичитувати. В общем, ужас, це кошмар. Вот. І поэтому я там довго теж не працювала. Вот. І Валера, Вікін папа, вирішив поступати в торговий технікум. А я завжди була спортсменка, я завжди займалась спортом просто з самого-самого-самого дитинства. Там, чи з 4, чи з 5 років, я вже точно не пам'ятаю. І мене, звісно, тягнуло сюди, але мене мама сказала, що це не професія.
От Валерина мама підтвердила це. І треба додому кусок масла принести і заробляти гроші, а не крутити жопою і танцювати. <laughs> От якось так. І я пішла в торговий технікум на заочне відділення і пішла працювати в кондитерський цех. Спочатку там, типа, підсобний робочий, це було дуже тяжко, до речі. Ну, потім мене дуже швидко, я вже вчилася, дуже швидко перевели на спочатку третій розряд, це називався пекаря, ну, в общем-то, кондитер. І я там пропрацювала, скільки я там попрацювала, в декрет уходила, 6 років, здається, чи 7, в общем, багато. В 25 років я на все плюнула, ну, це буде якось, розкажу цю історію далі. Ну, в общем, я пішла з кондитерського і пішла в спорт, де я знаходжуся і досі. Подробніше, якщо цікаво, продовжу в слідуючому відео. Але напишіть, цікаво це чи ні, тому що я дійсно вже не один раз це розповідала. Так, а зараз я поїхала бігом на тренування. І ввечері ми з Кеті йдемо до Віки на суші і, я сподіваюся, на якісь смачні напої. <laughs> Вот. Все, полетіли, бо час в мене вже, о, бачите, мені через 15 хвилин тренування, а я тут сижу ля-ля. І да, я зараз пристібнуся.
Ну що, ми прийшли вітати Віку, звісно, да. Але ж оце розказала я вже Вікі, не буду повторювати, як вона печенька сожрала, яке нам Наташа привезла з Хорватії. От така от собака в мене. Да, акуратненько сожрала. А тепер вона чекає. Так, а Віка десь ділася. Ага. Ну, дуже класна зачіска в неї, ну дуже. Ну, конечно, ну зірка. Да, хорошо, Віка, дуже хорошо. Прям чудово. Ну, в общем, зараз таке освітлення, що не так прямо і видно. Але я думаю, що вона вже все познімала.
Не стой, не стой, ты собака.
Обжора оця, да?
Ой.
Так, ми з своєю їжею прийшли. Ну, мається на увазі для Кеті. Я, звісно, їй казала, що я тебе, сучку, кормити сьогодні не буду, тому що штук 5 печеньок отих величеньких таких вона з'їла.
Ложись, ложись.
Ну, короче, поки мене не було, в неї було що робити.
З'їла наше печиво.
Акуратненько розривати кульочки.
Та подожди.
Що ти там опять в неї знайшла?
У неї тут що-то причеплено до ока.
Нічого там не причеп.
Причеплено.
Ну, паутинка, може, якась. А що це в нас за такий пакетик? Цікаво, цікаво. Так, вже знайшла якусь родинку в неї на глазу і... Да, ні, то не клещ. Я купила тобі, Кеті, від кліща таблеточку і не дала. Треба дати завтра зранку. Бо коли ж мені сьогодні зранку було давати, як вона бігла, як ненормальна, траву жрать?
Ну да.
<laughs> Да, я забула про таблеточку.
Ну да.
Так, ну відкривай уже оце, боже. Ти на 8 приглашала?
Да.
Почему стол не накрыт?
Вугор і червона рибка.
У Віки на каналі розпаковка. Покажи. Ого, ого.
Да.
В общем, так, два салатики, два салатики, соуси, суші.
І купа різних соусів. Не знаю. А, це, мабуть, для салатів соуси.
Так, так, так.
Соус до салату. Овочевий салат з кнелями, крем, сиру і томатами. Це сюди.
А пить ми щось будемо?
А, це сюди, да.
<laughs> Хорошо.
Соус до салату з вугрем. Вот салат з вугрем.
Ага.
А це унагі соус, це от сюди.
Надо знать, під який салат, які эти.
Тут все написано, дуже зручно.
Дуже зручно, да.
Так. Так, мама, зараз у нас розпаковка бажань. Щас.
Ага, що таке в нас буде?
Да. Кому що, іди сюди.
Іду.
Кому що
Розпаковка бажань. Ні, я теж хочу знімати.
это робот підходить.
Я на Вікін великий телефон, як в дзеркальце, поправила зачіску. Отак от. Так, будемо у нас бажання.
От зараза, ну.
Так, це як називається?
Бажання там, ну, побажання там.
А, і це отут були, в этом, да?
Да, ну, це кожен раз.
Ага. Ну тут мені давай, що з краюшку.
Такс.
Такс.
Сварка може призвести до жахливих наслідків. А я ні з ким не сварюсь.
Яка може бути зна, почитай моє, я окуляри не взяла.
Якщо ви вдало оберете справу і вкладете в неї усю свою душу, щастя саме відшукає вас. Щастя саме відшукає.
От прямо от все в мене як надо.
Дивні побажання. <laughs> Да.
Дивні побачення. Все? Два тільки, ну, ладно. Двох.
Мені треба в холодильник.
Ну.
Вимітайся.
<laughs> А Віка навчилася фотографувати луну і тепер бігає і фотографує. А дай, а видно на...
Я знімаю, да. Зараз і тобі зніму на твій телефон. Опс. Так, щас. Налаштовуємося.
Ага.
Налаштовуємося.
Прикольно.
Ні, це ще не прикольно.
Буде ще.
А, не хоче.
Ага. На себе. Віка мені постійно розповідає, що я неправильно тримаю телефон, неправильно, я якось вивертаю руку наізнанку.
Вона отак.
<laughs> Нормально. Так, давай їсти вже.
Давай.
Пішла подивитися на мене.
Ти в темноті. В темноті.
Ну і ладно. Знімати їжу може тільки Віка. Так що все. День народження Вікіне.
Великий блок на годину 10 може загрузитися.
Коли це було 2 роки назад, було у нас в Албанії.
Так, отак от красивенько все залишаємо. Я навіть її помила, в неї був дуже грязний оцей поднос, деко в духовці.
І ми вирішили передивитися. Дуже цікаво. Так, дивимося влог, дуже все цікаво, але нам з Катюнею треба йти додому. Вот. Так що дякуємо.
А Маша нам тут скидує варіанти проживання.
Дякуємо вашій хаті. Да, Маша, проживання. Ну, діло в тому, що я б ще б сиділа і сиділа, і Кеті б спала, але ж в мене куча м'яса я накупила, яке мені треба переробити, бо я ж складаю пакетиками, щоб Таня потім не довбалась з їжею, щоб тільки пакетик достала і все. Так що все, ми додому. Чао, какао.
Я знову в дорозі. Їздила трошки по магазинам, бо треба скупитися, вже ж поїздку збираюся, оті всякі шампунчики, всякі там кремчики, щось, коротше, треба підкупити. Вот. Про що хотіла сказати? Ну, по-перше, дуже класно ми з Вікою посиділи, дуже смачні суші, салати, в общем, все дуже класно. Сьогодні вже погуляли з собаками, все в нас добре. І що я хочу сказати? Хотіла прикріпити фотографію, де ж таки я со стрижечкою, з зачіскою прямо. А ті фоточки в мене, знаєте де? В Однокласниках. Пам'ятаєте такий сайт? Хто пам'ятає сайт? Однокласники. Так от, я туди останній раз заходила в 22-му році, і все, я туди зайти не можу. Там опять щось, введіть паролі, когось там іще, короче, Віка там намагалася через VPN, в общем, все.
Вот, я, конечно, ще подивлюся, може, я таки десь в комп'ютері, може, десь та фоточки, те саме, там декілька фоток дійсно класних, де я там з цією зачіскою. Все. Ага, чого Тетяна не показала штани з Тему, які дуже класно сидять, які кльош, яка така якість. Тому що я їх віддала Ларісочці, своїй швіє. Щоб вона мені, бо там трикотаж, моя машинка, я шию, ну, але ж моя машинка не бере там цей еластик, трикотаж, оце все нет. А в неї оверлок. Тобто я дала, вона мені відріже там кусок оцього, як на закотку, і буде так, як я хочу. Так що, як я заберу, а заберу я їх у неї в понеділок. Вот. Потом, конечно ж, покажу. І що я вам хочу сказати, я вже збираю валізу. Що я туди почала? З чого починаємо збирати валізу? 8 купальників поки що поклала 8, у мене їх 11. Ну, поки що поклала 8. Хоча я ще думаю, ну, може ще там пару суцільних докласти, а вдруг десь на якомусь корабліку, мало ли. Так, все, друзі, я все розповіла, все показала. Так що всім гарного дня. Я поїхала далі по магазину. Bye-bye.